Усім привіт! Це компанія Space Glass. Позаду мене вже встановлена дуже гарна перегородка в приватному будинку, в якому відокремлюють спальню від ванної кімнати. Тут у нас є 4 частини скла. Скло, як завжди нагадую, загартоване товщиною 10 мм ми використовуємо в даному типі конструкції, і, як можете бачити, воно у нас прозоре. А тут у нас є три частинки нерухомі, закріплені за допомогою П-образного профілю. Так, у нас по периметру донизу П-образний профіль і також доверху. Це алюмінієвий профіль. Двері в нас дуже цікаві. Вони відкриваються по обидві сторони, як всередину, так і назовні. Ось так. Тут висота 2600 і ширина нашої перегородочки 3500. На рахунок такої висоти в нас тут три петлі встановлені. Також тут є дотягувач. Як можете бачити, він ось так працює, як на відкриття, так і на закриття. Ось така дуже гарна у нас перегородка, я вважаю, вийшла. А ставте ваші вподобайки, якщо вам подобаються наші конструкції, наші відео. А якщо ви хочете дізнатися ціну на ось таку дуже гарну перегородочку, ставте плюсик під цим відео. Всім па-па!